Війна. В цьому слові біль і розпач матерів, стогін поранених і плач сиріт. Це чорна сторінка в історії людства, від якої мимоволі здригнешся і тихенько помолишся, щоб такого ніколи не було. Можливо, ця історія здасться схожою на історію ваших рідних. Проте моя бабуся, Іщенко Неля Степанівна, є одна з мільйонів, які пережили війну. Бабусю, розкажіть, будь ласка, де ви народились?
Я народилася в місті Миколаєві тисяча дев'ятсот сорок третього року, п'ятого серпня.
Розкажіть, будь ласка, як прабабусі Полі вдалося вижити в Німеччині?
Як вам вдалося? Весною в сорок четвертому році, мені було вісім місяців, нас відправили німці у Германію. Ну, там мама робила у Баура. І ми там були до кінця війни.
Що найбільше закарбувалось вам в пам'яті з військового дитинства?
Ну, ми вернулися в Ніколаїв, коли кінчилася війна. Ми вернулися у Миколаїв, і там, значить, нас не прийняли, так як Сталін дав указання, що цих людей, які були в Германії, репресувати. І висилали нас у, висилали цих людей в Алтайський край, в Караганду, в Архангельськ, в Сибір. Ну, ми попали в Караганду.
З історії мені відомо, що на Миколаївщині, як і всьому Радянському Союзі, був голод. Бабусю, як вам вдалося вижити з прабабусею?
Ну, мама моя, як ми е, поїхали в Караганду, мама там устроїлася на е, акумуляторній фабриці, акумуляторному заводі, ошибка. Акумуляторному заводі вона робила акумулятор ще. А в виходні дні вона е, працювала, е, стирала людям багатім речі. І на цьому вона заробляла гроші. Там було все, там голоду не було, там війни не було. А було сильно дороге, що не можна було докупитися. І так мама працювала день і ніч. Так ми, так ми вижили.
Що ви побажаєте, що ви побажаєте нинішній молоді?
Що я побажаю нинішній молоді? Я побажаю їм, щоб вони цінували те, те, це врем'я, в якому вони зараз живуть, що як воно було завойовано нашими людьми, які віддали своє життя і своє здоров'я для того, щоб ви жили добре.
Дякую вам, дорога бабусю, за приємну розмову, за те, що ви в нас є. Бажаю довгих років життя. Над проектом працював учень дев'ятого класу Іщенко Володимир.
Дякую.